Всім привіт, всім доброго раночку. Раночок почався у мене сьогодні раненько, бо я вже і в банкі була, і там по бумажку бігала додому. Коротше, вже була в центрі зайнятості, вже віддала бумажечки, які мені там не вистачало віддати, і сказали, що ми вам подзвонимо, коли прийти. Ну, коротше, якось так. Фух, то це йду. У мене так болять ноги після села, після города. Це капець. Так як я вчора дуже довго спала, годин 12. О, бо тож переводили час, то я вчора заснула на початку першої години. О, бо ще монтувала відео попереднє. Я вчора аж два влога зробила попередній, то взагалі там година часу була не готового матеріалу, готовий матеріал там 40 з чимось хвилин. Я його зробила ще вчора. Та я така молодець. У мене тепер немає хвостів по відео. Тому сьогодні починаю новий день. Бабулька продавала м'яту. Ось такі два пакетика. А мені вийшло 50 гривень. Думаю, ну супер, буду пити. У мене там трошки є, і буде ще й ця рука болить. Ось такі ось два віника. О, руки ще й болять, не лише ноги, а й руки. Фух, важко йти. А я вже майже підходжу до Бодіної мами. О, до мами Олли. Бо у нас якби холодильник не працює, то ми зараз прийдемо. Поснідаємо, вирішимо, що будемо робити. І Бодя також прийде. Зараз сюди з дому, бо він зранці залишився вдома, бо чого йому йти, якщо він може трошки довше поспати. Боже, знімаю це і не можу повірити. Працює! Працює! Єдине, що тепер його треба помити. Він гудить. О, повинен тепер нахолонути. Але те, що він працює, це вже круто. Це вже класно. Ох! Сподіваюся, зараз, поки я прийду, він нахолоне. О, сподіваюсь тепер на це. Тому що зараз там ще тепло. Тут також. О, в морозилці вже стає більш-менш прохолодно, вже холодніше. І тепер треба занести зараз м'ясо з Зоцютала, дивіться. Бачите, який холодильник у нас? Просто холодильник в этом, на балконі. Всім доброго раночку. Вчора я нічого не знімала. По-перше, ми постійно спішили, постійно отак от. Вчора такий день був, день поспішайки, коротше. Плюс до того у мене не було натхнення вчора, щось так. Я з цими, як воно, з цією біржею, як воно там називається по-нормальному, я вчора замоталася вже з самого ранку, я скільки раз вчора по місту бігала, туди-сюди, туди-сюди. Я ввечері прийшла додому, і в мене просто ніби немає моїх ніг. І я вже така пішла на кухню, я вчора навіть приготувала пюре, підливу з м'яса приготувала і ще й спробувала вперше зробити шарлотку. От. Я вам потім покажу, що вийшло. Трішки вона підгоріла, але смак оцього горілості, ну, не відчувається. Так що я вчора прям і заснула. Я навіть не пам'ятаю, коли я заснула, тому що я просто виключилась. Я одрубилася і я навіть чаю не попила з шарлоткою, тому що Бодя пішов на кухню робити чай. І я не попила, заснула. А зараз п'ю чайок, буду збиратись, фарбуватись, ну трішечки, бо ми зараз їдемо на хутір. Це в село, типу, що за містом. І будемо там сьогодні садити хризантеми, які привезли з села, коли ми їх копали. В минулому влозі це є. Також я сьогодні така відкриваю YouTube, комп'ютер, вмикаю, думаю, виставлю я влог. Коли дивлюся, я вчора виставила, ну, тобто позаминулий. І така, там всього зараз 80 переглядів. І я така думаю, ні, я, напевно, сьогодні вже не буду виставляти відео, я його виставлю завтра. Отак от. Так що попиваю чайок, буду зараз фарбуватись. Бажаю всім гарного дня, гарного перегляду цього відео, бо вчора вийшов недовгий влог, я навіть не пам'ятаю, що я там вчора знімала. Ще у нас сьогодні промивка труб, там воно все дуже гудить, шумить, батареї булькають.
От, і все. Все, що хотіла так вам сказати, швиденько сказала, бо я зараз снідає, він доснідує і ми йдемо. А, вчора ще не знімала. От, він іде на лікарняний. Далі, ще до четверга він на лікарняному. Треба сьогодні купити ліки, бо вчора ми так і не встигли купити їх. Треба сьогодні купити і почати пити. Отак от. Вже йому приписали антибіотики. Будемо лікуватися. <laughs> У нас тут Марсель, котик. Лежить тут на речах, бо я тільки що з ним тут фотографувався. Ой-ой-ой. Прям ти що, ти що? <laughs> А ми тут уже викопали. Поки що це не сильно зрозуміло, що це клумба, але ми вже її перекопали раз 10. Ось зараз будемо вирівнювати і обкладати камінчиками. Так, у нас вже другий день. Знімаю ось. Так, хочу вам показати нашу клумбочку. О, ось так вона виглядає. Такої форми я захотіла. О, квіточки. Тут Марсель ходить. О, тут вже трішки почистили, прибрали. У нас вже якби наступний день. Тут була трояндочка чайна. О, і тут кущ пропав. Я його все, що пропало, все відрізала, все прибрала. І познаходила, бачите, манесенькі-манесенькі оці трояндочки. Я їх полила, обсапала, так що все должно бути нормально. Отак от. Зараз це виглядає, у нас там горить куча. О, отак от. Я сьогодні в тому самому, що і вчора. Нічого не знімала, бо якось, знаєте, туди-сюди. І дома повно, якби роботи. А зараз будемо вже перевдягатись, я буду перевзуватися і будемо бігти додому. Дома ще їсти готувати. До речі, без 25 зараз. Вже не встигаю. Ой. Тільки подивіться на ту красоточку. Це моя друга шарлотка. Цей раз зробила її солодшу, зверху без шоколадного топінгу, о, такими кружельками. Ну, я потім покажу, як я її допечу, як це воно в мене вийде. І цей раз я не роблю помилок, бо той я Цей. Ой, в мене вже мозги не варять, бо той раз, коли я робила, я спочатку на великий вогонь, а потім на маленький. А так як у мене газова плита, якби розумієте, да, як це випікати в газовій плиті, тупо все наугад. Просто незважаючи на те, скільки там треба, 220, 150, 180 градусів при такій-то, як воно сказати, при такому-то часі, у мене все рівно буде все по-іншому. У мене, якби, ось що вимірює мої градуси і все. Я в таких класних табулетах, ну я хочу їх поміняти, бо вони дуже сильно шарудять, мене це бісить. І в офігенських носочках. Ці носочки купували в магазині, як були в Ворохті, майже рік тому назад, але вони класні. Бо той сезон я про них забула і майже не ходила, а це вже вдягнула. До речі, у мене тут мозольки на ручках. І я заморилася. Вже сьогодні остаточно я заморилась. У нас тут обогрівач. Бо я вже купалася, я покупалась. Як бачите, у мене з'явились такі пейсики. У мене давно такого не було, а це з'явилося. Зараз я розчешусь, подивлюся, що там мої кіточки. Увімкну собі відео. Так, в кімнаті тепло. Боже, клас. Ми натопили вже десь, напевно, годинки 2-3. Ми тут топимо. У нас ще одна фігня. То як не вода, у нас труби, каналізація, то тепер труби ті, що ведуть отоплення. Тому що у нас якби центральне отоплення не своє, не в кожного своє. І робили промивку, і там труби не витримали, і вони взривались. І весь підвал затопило, там все в дірках, все печально, коротше, і треба 40 тисяч, щоб це відремонтувати, а в ОСББ немає на це грошей. То ми там також волокіта, але я за це не хвилююсь. Це вже не таке уж прям страшне, як сидіти тиждень без води і без каналізації. Оце реально страшно. А так, подивимося, що воно буде далі. Зараз буду лежати, віддихати, бо я тут зробив нам чайочок. Буду пити чайочок. Фух, я сьогодні реально заморилась. Я вчора, ми то весь день працювали ми на хуторі. О. І я, якби, знаєте, не сильно заморилась. У мене була така Таке бажання, що результат просто перекривав усе те, що я заморилась. А сьогодні в мене прям точно посіла батарейка. Я вже відчуваю деякі болі в спині. Мені ще немає 20, а я вже відчуваю болі в спині. Ну, ногу ми ще як в селі були, ми садили, тож пам'ятаєте, там говорила цибулю і чесник. І у мене в нозі отут від ягодиці, від попи і до коліна, там з тої сторони, на лівій нозі я, походу, потягнула мишцю, бо саме, так знаєте, нібито хтось тягне тебе за вірьовочку, і воно це постійно, постійно болить. Це, звісно, жесть. У мене вже очі закриваються. Я вчора через велике взбудження таке, те, що я скільки всього вчора зробила. Ми ж тут були на хуторі, я там прибирала, ми зробили клумбу, я посадила хризантеми, я така щаслива була. Моя перша клумба, ну, типу, яку я сама зробила, ну, Бодя мені допомагав саме викопати її. І допомагав мені, носив камінчики, я їх викладала в формочку. Але все остальне я сказала, що я хочу все зробити сама. О, і мені це так сподобалось. Я кайфую від квітів. Це мій перший такий рік, що я, так, знаєте, получаю кайф. Тому що раніше я цього не розуміла, як це люди можуть подобатися квіти, як за ними можна так доглядати, їх так любити. А зараз я це розумію, і це реально класно. Що в мене вдома повно цих рослинок уже, і буде тепер, будуть і на хуторі. Буду висаджувати, висаджувати, хочу ще багато всього насадити, так що буде видно, як воно. Ну і до чого я це все вела? Що я сьогодні іще більше поприбирала там, позагрібала, троянду там просто розчикрижила, повністю майже прибрала троянду, бо вона була суха. Потім оця чорна малина, знаєте, типу як єжевіка. Її там скільки, що це жесть. Вона наскільки швидко розповзлася, ми її прибирали, там і отакі гілки, і отакі прям широчезні гілки, є й молоденькі, і... Коротше, і сьогодні я вже все, я вже потухла. В плані тому, що в мене немає вже сил. Я ще й вчора після городу, ми пішли до Маші, після Маші... Вчора я пекла. Ні, я позавчора пекла шарлотку. Я оце сьогодні печу. Потім покажу вам. І так. Думаю, можна доставати. Будеш доставати?
Да.
Давай.
Доставай.
Ну, ближе коли
Ой, став сюда. Какая красота. Боже мой. Як тобі нравится?
Угу.
Подожди, я ще пофоткаю. Потом будем пробувати, чи спікся, чи ні. <laughs> Цей піднявся, да? Диви як.
Угу, бо він стає більше в теплому пространстві.
О, какая красота.
Ти ж дріжджі додавала?
Насправді я не пам'ятаю, коли знімала останній кадр. Цей влог максимально, максимально лінивий. Я щось ці дні взагалі на все забила. У мене якось, не знаю. Не знаю, коротше, що зі мною, але в мене тут стирає стірочка прання. От, я мию холодильник. Настав цей день, що я його мию. Тут я вже першу партію помила. Зараз треба зняти, там Бодя робить уроки. Ой, вам нічого не видно. Зараз треба зняти ці полички. Ой. І помити також ці всі полички помити у ванні. Бо я зрозуміла, що так набагато то легше. У ванну хоп, закинув його тут, а тут я принесла ось моючі, мочалочку, ганчірочку з кухні і все, вділа рукавички і мию. Так, холодильник я помила. Він тепер такий чистесенький, там пельміші. Це просто помила, натерла. Залишилося тільки з цієї сторони. Зараз буду тут сюди вертати полочки на місце. У мене там рушник на полу з цим, що я помила. І зараз я буду натирати звичайним рушничком. Воно вже, в принципі, трошки стекло. Просто протерти, витерти, виправила ситуацію. Зараз так.
Я зараз прибираю тут в холодильнику і буду цей мити посуд і варити пельменчики. Мені буду давати.
Це нижня була.
А?
Це була нижня.
Да.
Ну, я без
Ти так зробила?
Я оцю клав сюди, а цю сюди. А ти її сюди.
Ну давай. Чи поставила правильно?
Та ба, вона там так і стояла. Якщо помню.
Так сказала.
Угу.
Все. Тепер я буду тут все розкладати. І так, це зразу сюди. І пельменчики. Опана. Мені треба оце все розкласти сюди. Боже, як чисто. Ідеальна чистота. Супер. Супер-пупер. Всім доброго раночку. Ми вже зібралися і зараз йдемо до Маші. Будемо клеїти там обої. Ну, там буквально заклеїти то, що відірвала Соня. Там дві з половиною полоси треба приклеїти. О, і зараз ми вже йдемо. Сподіваюся, я сьогодні вже змонтую цей влог. Я взагалі не пам'ятаю, що я там знімала, що взагалі не знімала.
І як воно там взагалі вийшло. То зараз ми вдягаємося. Бодя тут також. О, я не пам'ятаю, говорила чи ні, але йому продлили лікарняний до понеділка. Ми зараз ідемо. От так от.